Шість разів за ніч ворог обстрілював Нікопольщину. За даними голови Дніпропетровської ОВА, три села залишились без світла. Понівечені житлові будинки, сонячні панелі, газопроводи та лінії електропередач. Люди не поранені. Рада ЄС погодила 18 мільярдів євро допомоги для України. Про це йдеться на офіційному сайті організації. Пропозиція була подана до Європейського парламенту для можливого ухвалення наступного тижня. Приблизно 50% критичної інфраструктури України значно пошкоджено, частину знищено. Про це повідомив міністр інфраструктури України. Зазначається, що на всі теплові та гідроелектростанції були прильоти. Зараз енергетики намагаються стабілізувати ситуацію та впроваджують графіки відключень. Найбільше у Львівській, Вінницькій, Київській, Тернопільській, Сумській, Закарпатській, Житомирській та Хмельницькій областях і у Києві. Німеччина виділить Україні понад 470 генераторів, при цьому 150 електрогенераторів вже в Україні. Наразі планується транспортування подальшого обладнання. Частину передадуть безпосередньо НЕК «Укренерго», решту відправлять до Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Найближчим часом «Укренерго» зможе придбати частину критично необхідного обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це йдеться на сайті компанії. Відомо, що на закупівлю обладнання вже є 400 мільйонів євро.